Доброго дня добрим людям. Всім привіт. Я в попередньому відео публікував своє якесь там бачення, якісь там запитання ставив. Склалася вже ця зустріч на Алясці, і я розраховував, що буде якась активна переписка, що будуть якісь коментарі, якийсь обратний зв'язок, але такого не було. І я скажу чесно, на сьогоднішній день щось дуже мало інформації на рахунок того, що було на тій зустрічі і про що воно говорили. Якщо в когось є якась інформація цікава, будь ласка, пишіть, дуже цікаво, пообговорюємо, подискутуємо. Для мене це дуже цікаво, я думаю, не тільки для мене. Багато користувачів соцмереж хотіли би також щось дізнатися, кому це дійсно цікаво. Так що, якщо є якась інформація, пишіть, буду дуже вдячний. Все, всім гарного дня, до побачення. Підписуйтесь, ставте лайки.